Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Покровську перебуває щонайменше 250 окупантів. Вони вступають у стрілецькі бої та розстрілюють українських військових на позиціях, зокрема операторів БПЛА. Логістика до міста перебуває під повним контролем дронів. Українські військові йдуть на позиції по 10-15 кілометрів пішки. Ситуація більш ніж критична. Після липневої зачистки росіяни повторно проникли в Покровськ. Це сталося приблизно в середині серпня. Офіцери з двох бригад, що тривалий час працюють у Покровську та Мирнограді, у розмові з журналістами «Української правди». З того часу окупанти утворили в місті та навколо нього кілька точок накопичення, з яких вони рухаються далі. Саме ці групи окупантів розстрілюють у Покровську українських військових. В українських військових залишаються позиції південніше Покровська, однак зв'язок з ними мінімальний. Частина позицій розташована між позиціями противника. Частина позицій, як відомо УП, взагалі є фальшивими, тобто такими, що існують на мапах, однак на них або стоять поранені військові, або немає військових у принципі. В українських оборонців катастрофічно не вистачає піхоти. Піхота практично відрізана від управління. Ми їх чуємо по рації, стараємося скидати водичку. Люди по 2,5-3 місяці на позиціях. Для нашої бригади це довго, бо ми завжди старалися проводити ротації. У самому Покровську тільки з того, що я знаю, 250 росіян, насправді, думаю, цифра ще більша. Практично на кожній вулиці бої. У нас щодня є 200 та 300. Вивезти поранених ми не можемо, бо в частині посадок уже противник, розповів один з командирів. Справи продовжують розвиватись по найгіршому сценарію. Покровськ сиплеться занадто швидко, ми такого не очікували. На півночі Мирнограда є трохи росіян, на півдні просочуються малі групи, але загалом ситуація краща, ніж у Покровську. Але якщо ляже Покровськ, то для гарнізону в Мирнограді виходу не буде, додав ще один військовий.